Традиційно готуються до новорічних свят у Державному агентстві лісових ресурсів України. Основне завдання лісівників – забезпечити українські домівки головним атрибутом новорічних і різдвяних свят – ялинками. Цьогоріч, як і в минулому році, до свят поставилися відповідально та підготували потрібну кількість зелених красунь, які реалізують на передсвяткових ярмарках по всій Україні.
Цього року ми підготували більше 310 тисяч новорічних ялинок. Це не означає, що новорічні ялинки 360 тисяч, вони є зрубані і чекають, коли ви їх купите. Це ялинки, які підготовлені до реалізації. Вони ростуть на певних спеціальних відведених територіях. У нас на сьогоднішній день є така послуга, коли ми можемо новорічну ялинку продавати у горщиках з землею. Після чого ви, після закінчення новорічних свят, ви зможете ці новорічні красуні висадити в спеціально відведені місця. Держлісагентство за власний кошт придбавають ялинки, подарунки і допомагають дитячим будинкам. Особливо це стосується будинків дитячих, де є дітки з обмеженим розвитком, будинки з дітками-сиротами, дитячі садочки.
Перший заступник голови Держлісагентства України запевняє, що досвід минулих двох років був досить позитивний. Реалізація новорічних дерев показала, що можна працювати по-іншому. А підтвердженням легальності заготівлі новорічної ялинки є наявність уніфікованого засобу маркування.
У нас є центр ЛІАЦ, який називається інформаційно-аналітичний центр, який запропонував нашим підприємствам придбати більш дешевий засіб для маркування ялинок, де теж встановлена серія і номер.
В цьому році встановлюються нові та більш досконалі рівні контролю походження та легальності заготівлі новорічних ялинок. Так, і з метою економії коштів державних підприємств, цьогоріч головним підприємством-оператором галузевої інформаційно-телекомунікаційної системи «Електронний облік деревини» розроблено спеціальну самоклейну етикетку. І саме головне, що слід зазначити, після прикріплення такої етикетки шляхом склеювання її навколо стовбура ялинки унеможливлюється її повторне використання. Крім цього, кожен охочий придбати ялинку може дізнатися про походження новорічної красуні. Для цього потрібно ввести номер і самоклейної етикетки або бирки на сайті підприємства-оператора Укрфорест.ком.
Також лісівники просять повідомляти про факти незаконного вирубування ялинок на гарячу лінію Держлісагентства та до обласних управлінь лісового та мисливського господарства.
Розміри штрафів, я вам скажу, від 85 гривень до 170 гривень, це на фізичних осіб і на посадових осіб, якщо виявлені порушення, це від 119 до 204 гривні. Це в новорічний період, це є тільки штраф за факт незаконної вирубки. Крім того, накладається відшкодування за нанесення лісовому масиву. Таке відшкодування рахується в розмірі від діаметру зрубаного дерева. Тобто йде штраф і ще відшкодування, які нанесені лісам. Це в розмірі від 1152 гривень і до 1852 гривні. Це за одне дерево. Лісова охорона працює в цьому режимі. Голова Держлісагентства з початку грудня зобов'язав лісову охорону активно співпрацювати з правоохоронними органами і активно реагувати. У нас працюють гарячі лінії
Лісівники застерігають ті ялинки, які будуть реалізовуватися на ринках, зокрема на стихійних, без вищеназваних уніфікованих засобів маркування, скоріш за все можуть мати незаконне походження. Тому в Держлісагентстві України просять усіх громадян бути пильними та свідомими і не купувати новорічні дерева, які заготовили з порушенням чинного законодавства. Бо всі лісові господарства підготували достатню кількість плантацій новорічних дерев для реалізації їх населенню, які в попередні роки продаватимуть ялинки та сосни у спеціально визначених місцях. На території лісгоспів, лісництв, у лісовичках, на спеціальних ялинкових базарах по всій країні. І ціна протягом декількох років практично не змінилася.
від 50 гривень в середньому і вище. 50-60 гривень – це середня ціна ялинки. Значно дорожча ялинка коштує якраз в горщику. Це я маю на увазі метрова ялинка в нас на державному підприємстві. Дорожче в горщиках ялинка коштує від 200 гривень і вище. В середньому 2-2,5 метри – це є 250-300 гривень десь. Тому ми надіємось на свідомість наших громадян, на те, що вони зрозуміють і з розумінням віднесуться до того, як прикрашати свої домівки, з тим, щоб не порушувати норми чинного законодавства. Від себе Держлісагентство і підприємства Держлісагентства зробили все можливе для того, щоб надати можливість купити ці ялинки в розумній ціновій категорії їх придбати.
Не так давно у багатьох лісгоспах почали пропонувати зручний і економічно вигідний спосіб штучної реалізації новорічних дерев.
Ялинки у горщиках. Придбання такої ялинки дає змогу господареві на тривалий час прикрасити садибу, висадивши таке дерево весною у ґрунт.
Як колись в дитинстві мене брав мій батько, мене і брата за руку, і ми йшли на ринок і вибирали ялинку. Мої діти знають, що ми будемо вибирати невеличку ялинку в горщику, після чого ми її посадимо, оскільки в нас є така традиція, там, де я проживаю біля нашого будинку, дитячі площадки насаджуються деревами. І кожна дитинка знає, де її дерево, вона кожного дня йде, підливає. І я б хотіла, щоб мої діти цю ялинку весною висадили і знали, що це їхня ялиночка. Я так закликаю всіх.
Тому кожен українець може вирішити сам, яким деревом прикрасить свою оселю – дешевим і невідомо в якому лісі вирубаним, чи чіпованим і безпечним. Новою системою задоволені не лише покупці, а й лісівники та правоохоронці. Адже відтепер перевірити, чи законно заготовлені ялинки, можна за лічені секунди на місці їх реалізації. Все за допомогою ось цього пристрою. Кишеньковий персональний комп'ютер сканує штрих-код на чипі і відразу показує інформацію про місце заготівлі новорічної красуні.
На даний час ми знаходимося на рекреаційному пункті «Лісовичок». Це на трасі Київ-Ковель, територія Іршанського лісництва, квартал 16. Значить, тут створено у нас ялинковий базар. Кожен бажаючий зможе закупити, хто забув, для себе ялинку. На кожній ялиночці, ви знаєте, що використовується чіп, бірка, на якій є номер, штрих-код. Цей штрих-код можна считати. Звідки ялинки? Ялинки ДП «Малинський лісгосп», плантація новорічної ялинки, там квартал 28, відділ 5. Значить, перед продажею новорічної ялинки дівчата перед цим цю бірку начіпляють на новорічну ялинку.
Віднині інформацію щойно придбану новорічну ялинку може дізнатися кожен охочий. Відтак потрібно лише ввести код, зазначений на бірці, у спеціальну графу, і через кілька секунд ви отримаєте точну інформацію про підприємство, де вирощена зелена красуня. У Малинському лісгоспі на Житомирщині переконані, що мають достатньо новорічних дерев, аби забезпечити всіх бажаючих їх придбати.
Малинський лісгосп має плантації новорічних ялинок близько 63 гектарів. Маємо на продаж близько 50 тисяч новорічних ялинок на реалізацію. На даний час вже реалізували 2200 новорічних ялинок. Забезпечуємо новорічними ялинками населення міста Малина і Малинського району, місто Київ. Ви всі добре знаєте, реалізація новорічних ялинок проводиться біркуванням. Ціна новорічних ялинок залежить від висоти новорічної ялинки. До метра новорічна ялинка коштує 36 гривень, від метра до метра 25 – 42 гривні, від метра 25 до Метр 50 коштує 52 гривні. І так більше з такою градацією. В тому році ми реалізували новорічних ялинок близько 3000 штук. 2800 на суму 111 тисяч гривень.
Цьогоріч малинські лісівники також сподіваються на чималий прибуток від продажу новорічних ялинок. Тому охоче показують свої плантації з вирощеними для продажу деревами. Та демонструють вирощені ялинки в горщиках, які користуються великим попитом у місцевого населення.
Я рахую перспективу все-таки краще вирощувати ялинки з закритою кореневою системою. Ми на цьому теж плануємо розширити своє виробництво в слідуючому році. Започаткували вирощування ялинок, голубих ялинок, теж закритою кореневою системою. На даний час близько 2,5 тисяч штук закритою кореневою системою. Люди хочуть все-таки взяти новорічну красуню в собі в оселю, а тоді всі планують висадити, зберегти. Всі ви добре знаєте, що сосна краще зберігається в оселі, тому що вона довше стоїть, вона може перетримати всі новорічні свята і аж до Водохреща може вистояти. А ялинка, вона стоїть набагато менше в оселі. Тому ми хочемо вирощувати закритою кореневою системою.
Українські лісівники задоволені новою системою обліку дерев. Вони сподіваються, що таке нововведення допоможе запобігти створенню екологічних проблем. Люди не будуть купувати ялинки на стихійних базарах у браконьєрів, а надаватимуть перевагу чипованим деревам, які спеціально вирощені для святкового ярмарку. Ялинки та сосни різного розміру. Маленькі, метрові, кількаметрові для великих приміщень, спеціально вирощені в горщиках. Тобто сьогодні в продажу є новорічні дерева на всі вимоги та забаганки покупців. Чимало городян хочуть дізнатися, звідки приїхали до столиці новорічні дерева. Вони охоче купують ялинку з биркою, бо впевнені, що дерево вирощене лісівниками, а не зрубане браконьєрами.
Особливо для тих, наприклад, в кого є маленькі діти, хто переживає за їхнє здоров'я або навіть за своє здоров'я. Тому можна перевірити і впевнитися, що ялинка абсолютно нормальна.
Хоч будуть знати, що не вкрали, <laughs> що десь, якщо виростили її, то, мабуть, для цієї користі, а не будуть вирубувати ліси, які захочуть.
На ялинкових базарах столиці з'явилися перші лісові красуні з чипами на стовбурах. Кияни охоче перевіряють, де виросло вічно зелене дерево. Цифрові технології – не єдиний спосіб боротьби з незаконними вирубками хвойних, яким користуватимуться лісові господарства країни. Задля охорони зелених красунь наказом голови Держлісагентства про комплекс заходів щодо забезпечення охорони хвойних насаджень від незаконного вирубування у передноворічний період 2016 року визначені основні завдання щодо вжиття необхідних заходів із запобігання браконьєрським рубкам новорічних дерев. Цьогоріч новорічні плантації пильнуватимуть бригади лісової охорони спільно з поліцією, Держекоінспекцією, органами виконавчої влади та з представниками місцевого самоврядування. А ще боротися із порушниками будуть великими розмірами штрафів. Це допоможе і порушників залякати, і втрати від браконьєрства зменшити.
По-перше, не будуть вирублювати ялинки ті, які потрібно, їм необхідно зрости трошки. Ну і людина буде знати, що вона купляє.
Напередодні новорічних свят українські родини прикрашають лісову красуню у своїх домівках. І їм не байдуже, звідки і як потрапила вона до їхньої оселі.
Це все правильно. А чому правильно? А тому, що не потрібно красти. Ялинку купити офіційно буде набагато дешевше, ніж вас спіймають, ще й влуплять штраф. Якщо з Чорнобильської зони привезуть ялинки, да поставлять в Києві, то що буде з Києвом?
Сподіваємося, що українці нарешті усвідомлять, що самі відповідають за свою безпеку і придбають новорічне дерево, спеціально вирощене для продажу. Тим паче, що ціни на ялинки та сосни не зросли, порівнюючи з минулим роком. І всі бажаючі зможуть придбати зелену красуню і прикрасити її в своїй оселі. Щороку городнянські лісівники закладають все нові площі новорічних красунь. Цьогоріч у господарстві вирішили запровадити нову послугу для населення. Відтепер усі бажаючі можуть поїхати на плантацію новорічних ялинок і вибрати святкове деревце власноруч. Городнянські лісівники впевнені, що їхнє ноу-хау сподобається землякам, а можливо і покупцям із інших регіонів захочеться приїхати та особисто вибрати новорічну красуню.
В цьому році у нас з'явилося бажання вибрати ялинку власноруч серед лісових красунь. І за допомогою ми звернулися до лісничого Городнянського лісництва, щоб нам дозволили вибрати в лісі. І вони нам не відмовили, привезли нас сюди, і ми хочемо зрубати сьогодні оцю ялинку для свого новорічного свята.
Городнянське лісове господарство заради задоволення потреб населення щороку висаджує декілька гектар плантацій новорічних ялинок. Кожного року реалізовує до 4 тисяч ялинок. Прибуток від продажу новорічних дерев близько 150 тисяч гривень. Це чималі кошти для покращення фінансового стану підприємства. Лісівники України сподіваються, що зелені красуні, вирощені їхніми руками, принесуть справжнє свято в кожну родину.
Дозвольте вас привітати з Новим роком. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, Син Божий народився.
Новорічні та різдвяні свята є особливими для працівників лісової галузі України. Адже завдяки їхній невтомній та самовідданій праці, мудрому і дбайливому господарству ми маємо зелене багатство країни. Щороку, дякуючи лісівникам, у кожній українській родині панує радість, весела атмосфера з зеленою ялинкою та різнокольоровими прикрасами. Діти щасливі та тішаться святковою ялинкою. Саме ці наполегливі працелюби забезпечують зеленою красою кожну домівку. Лісівники України сподіваються, що прийдешній рік буде щасливий для всіх українців.